Сонце в небо піднялось, все навколо ожилось, на лужку веснянім квіти розпустилися з привітом. Тут підсніжники біленькі, поруч крокуси маленькі, слідом пролісок блакитний та конвалії привітні. В лісі, в полі, на горбочку, квіти в кожному куточку. Кульбабки жовті у траві сяють, мов зірки живі, а над ними джміль гуде, меду трохи він знайде. Ось фіалочки маленькі шепчуть: не зривай, рідненький, просто з нами погуляй, пісеньку про нас співай. Кожна квіточка весною прокидається з любов'ю. Щоб діток усіх навчити, треба квіточку любити. Будова квітки. У квітки є голівка квіточка, стебло, листки та корінь. Етапи росту квітки. Спочатку в розпушену землю посадили насінинку. З неї виростає паросток. На паростку з'являються листочки та пуп'янок, а з пуп'янка згодом розквітає красива запашна квіточка. Уважно розгляньте зображення та назвіть зайву квітку. Фіалка, пролісок, кульбаба, орхідея. Зайва орхідея. Волошка, тюльпан, нарцис, конвалія. Зайва волошка. Підсніжник, крокус, чорнобривці, мати й мачуха. Зайві чорнобривці. Фіалка, мак, нарцис, тюльпан. Зайвий мак. Які бувають квіти?
Квіти, які ростуть в лісі, називаються лісові квіти. Дзвіночки, конвалія, лілія лісова. Квіти, що ростуть в саду, називаються садові квіти. Троянди, півонії, тюльпани. Квіти, які ростуть в полі, називаються польові квіти. Ромашки, волошки, звіробій. Квіти, що ростуть на лугу, називаються лугові квіти. Конюшина, мак дикий, журавець лучний. Квіти, що ростуть у воді, водяні квіти. Латаття, жовті глечики, жабурник звичайний. Квіти, які ростуть в кімнаті, називаються кімнатні квіти. Герань, орхідея, фіалка. Квіти, які ростуть в горах, називаються гірські квіти. Шафран, нарцис вузьколистий, рододендрон. Молодці, малята! До нових зустрічей!